Добрий день, мої милі, мої хороші підписники, китюньки і котики. Ну і треба ж обов'язково вітатися з співробітниками. АТБ, йдемо в АТБ, дивитися, що там акції і знижки сьогодні є якісь чи немає. Бо вчора ж був останній день акційних товарів. Акції закінчилися дні. Надо ж знову починати другі акції. Зараз будемо дивитися, що тут взагалі є з акціями. Вони вже планери поміняли чи ні. Ой, ё-моё. Дивіться, вже нові акції з 22.05 по 28.05. На бумагу, на засіб гель, засіб, короче, для туалета все. Ой, на олію 43 гривні олейна. 850 мл. На чіпси, хто хоче. Капуста, дивіться, рання 14,95. Так що будемо скоро кролями. Яйця недорого і капуста недорого. Ковбаска зі справжнього м'яска. О, дивіться, лакмі по 84,90. А раніше вони були по 70 і по 64 ми брали. Ну так як у нас уже жара, що у нас тут іде? Морозиво, йогурти. Жіноча гігієна, зубна паста. Надо зубну пасту, кстати, купити. Я це вже хожу третій день. Ну, это зуби чищу, заканчується вже. Зараз ми щось візьмемо. Ой, казала, пакет не буду брати. Перець солодкий червоний. 190 гривень за кілограм. Ой, це акція. Ось, дивіться. Капуста рання 14,95, 25% знижки. Всі капусту розібрали. Вон остались листки, листки треба набрати. Цибуля 37,95. Дивіться, яка вона крупна, здорова. Я це думаю, треба одну цибулину взяти чи дві цибулини. О, ви отак обчищаєте. Я б оце її ще почистила тут і взяла би з цього всього. Бо я ж таке не їм. <laughs> Боже, мене так <laughs> щось голова крутиться, навірно, погода буде мінятися. Так, обдерла я, бачите, ось дві цибулини собі вибрала, оце щось не годиться. Надо... Це ж рання. Отакі візьму, дві. Зараз это возьму корзину.
Вон корзини є. Возьму корзину, положу дві цибулини. Бо я ще хочу взяти два помідора. А не хочу эти. Мені ж сказали, пакетиків можна не брати. Можна без пакетиків, так на касі. Коротше, от бачите. Завантажуйте додаток від АТБ, і вам буде вообще тут прекрасно все. І ви будете знати. <coughs> Ну, чесно вам сказати, додаток, додаток, ну це ж треба все побачити, ходити сюди. Банан другий гатунок 52,15. Ну це, мабуть, супер смачні банани. Дивіться, які вау, класні. Чого вони їх это, забули, мабуть, сховати. Не ожидали, що я сьогодні приїду. Помідори 64,95. Дивіться, які класні помідори. Ну, дивіться, які. Просто суперові. Хто любить АТБ ще? Я його просто обожнюю. Це на гілочки, бачите? Можна так гілочку зняти. Оставить, ви ж гілочку не їсте. Хто так робить ще, як я? Бачите, я так два помідорчика взяли. Ну, огурчики 59,95, ну огурчики в мене є. Кетчуп. Мені треба кетчуп взяти. Кетчуп 24,95. Угу. Кетчуп, кетчуп. Ціни на кетчуп. Це чилі, торчин, дитячий, це кетчуп, торчип лагідний. Дивіться, 24,40. Оцей кетчуп можна брати. Це такий кетчуп непоганий. Далі, що я там ще хотіла? Майонез. Чи майонезика візьмемо. Ось оцей ось беріть по 31,80. 67%, 300 грамів. Жирнов. Хороший. Що тут ще? Виноград. По картошці, моркві, да, вам ще показати? Ну, морква. 21,89. Непогано. Бачите. Супер морква. Супер морква, супер-пупер, картопля. Ну, картоплю ми вже не хочемо, вона вже подорожала по 39. Відбірна картопля 72,90. Де вона тут? Ось. Це її відібрали і зафасували. Гляньте, яка. О, гляньте, яка відбірна. Це, мабуть, кормова. Кормова картопля 72,90. Завітайте, покупайте. Так, це взяла, все, затарилася, йдемо далі.
Не обійдеш. Не знаю, вагу, може, сьогодні вже й не перевірятиму. Бо ви всі возмущаєтеся, що я винна, що я знайшла, що ваги не вистачає в хлібові. Надо до хлібзавода їхати мені, якщо этот Київ хліб, то мені треба в Київ їхати, там, де хліб роблять. Я ж не з Києва. Київ хліб. Акції. Тут на шоколадки ще є акції. Ось вони. Вон, 84 там. 84,90. 295 грамів. Така здорова шоколадка. Вони поняли, що їх ніхто не братиме по 137 гривень. Ось, дивіться, новинка. Яка це новинка? Я вже їла таку шоколадку 58,50. Це вже не новинка, це вже село. Ще одна новинка. Були по 48, тепер по 58. Що там кажуть, молочка буде дешевша. Час це сезон молочки починається, вона не сезон, тобто не сезон. А коли не сезон, на молочні продукти йдуть акції. Бо жара, і вони швидко портяться. Вон, дивіться, там щось вон со скидкою. Вон. Агуша, ферма. То пошкоджено щось. Ось, дивіться, Дольче. Хто хоче йогурти по 22,90, залітайте в АТБ. І вон йогурти по 41,90. Та по 38 зробіть, і люди їх розберуть. То ви не розумієте, що тут треба робити. Ось для діток, дивіться, 12,80. Агуша. 2,5 жирності, 185 грамів. Ой, ё-моё. Сирочки, сирочки. Сирочки класні по 36 грамів, 12,70. Це капець. А, о, тут були по 19 гривень, де вже подорожали, по 45 гривень. Вон, бачите, такі злагода. 22,90. 45 грамів. Супер. Творог. То, що я на ринку показувала там по 160, по 120 за кілограм. А тут виходить 57,90, 350 грамів, 63,90, 61,90. О, президент 46,50. Сметанки вибір. Здоровий вибір сметанки. Бачите, вершки. Коротше, все тут є. Вершки, дивіться, 33% 104 гривні 60 копійок, а були 128. А молоко з молоком, гляньте, 2,5 жирності, 2 кілограма.
А скільки кілограмів літрів? Ну, хтось напише чи ні. А он молоко, напій вівсяний, 56,90. Дивіться, беріть напій вівсяний. Брали, пробували, він смачний, кажу точно. Так що можете завітати і взяти в АТБ. По консервам. Що тут, а будемо щось пробувати чи не будемо? Бо я так вам консерви показую, а ви напишіть, яку вам консерву продегустувати там мені в коментарях. Я потім куплю. Тунець 32,90. О, 33,90, я вибачаюсь, тунець 33,90 подрібнений у власному соку. Тунець подріблений в олії і у власному соку. Вон, дивіться. Так лучше брати у власному соку. Ось, дивіться, по акції. Подрібнений у власному соку. Оцей треба брати. Оце я взяла. Так що залітайте, поки он тунець по акції побачили. І бігом беріть у власному соку, бо в олії ви не їстимете. А в соку вкусно можна салат ще класний зробити. Сардіна 48,90. Ой, ё-моё. І ось 43,90 сардіна море. Вона така несмачна. М? Каша гречана, я розочарувалась в каші гречаній, все. Таке мені берем. О, дивіться, вже були по 30 оці тульчинка. Паста. По 38 були, зараз 49,70. Та ось по 42 гривні моцарелла. Моцарелла по 42 гривні до піци можна тепер купити. Ну, ось бачите. Сир м'який. Це хороший. Це сир. Сир м'який, золотий резерв 42,90 по акції. Залітайте, народ. Це зайшли, пенсію получили, зайшли, по скидкам все скупились, потратили пенсію і все, і пішли далі. І ждемо акції далі потім. А цілий місяць будуть ці акції. Ух. Ну, колбасу я не беру, це для мене дорого. Я беру м'ясо. Що ми там ще сходимо, візьмемо з собою зубну пасту. Мені треба оце купити. Зараз я виберу якусь зубну пасту в АТБ, якщо знайду по акції. Оце все таке дороге, ну його в болото. А що тут по зубній пасті? Ну, навіть без стора брати, он Colgate 52,50. Макс Colgate, Лакалут 63,90. Купуй другу, мінус 50% на другу одиницю. Це я. О, дивіться, Лакалут.
На другу одиницю. Ну, тут 60 грам об'єм. А от 75 52 гривні 90 копійок. Так що не ведіться на оце. Тут об'єм менший. Парамел. Паста зубна дитяча. Та тут капець. Лакалут 94 гривні. Блендаметон за 35,50. Купуй другу. Блендамет, дивіться. Беріть блендамет і чистіть зуби, щоб не було карієсу. Захисту від карієсу 35 гривень. А купуй другу на 50% на другу одиницю. А ну ми зараз провіримо. Візьмемо дві. Який тут хоч об'єм? 100 грамів. 100 мілілітрів. Візьмемо дві, нехай буде. Блендамета. Оце так. Парамел. Дбайливе відбілювання. А он оці ж смужки по 29,90 по акції йдуть. Бачите? Багато тут всього є. Пасту я взяла. Не знаю, зачем мені дві, мені одна треба. Ну, нехай буде, в хазяйстві пригодиться. Це що тут? А мила. Ми ще зайдемо на мило. Бачите, якщо я багато всього беру в корзину, значить, я заработала. Дякую вам за підписки, за підтримку мого каналу. Я вон, бачите, скупилася, бо проведу ще дома і розпаковку. Так, мило, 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 мило. Мило я по акції не бачу, ну вони то є ті жовті ценники, ну вон, дивіться, по 7,90 мило. Побачили по 7,90, беріть, воно маленьке, ну воно хороше для кухні якраз сойдет. Оце так. Ну, если тут акции, значит, надо бегом бігти в Тада или в Аврору, там тоже есть акции. Все. Пішла на кассу. Подивимося, що там є на касі.